Привіт, майстрині! Ну що? Знову новий спільник. І я йду до нього. Хоча й не дуже люблю в'язати речі з літньої пряжі, але ж, ви бачите, так, вона пухнаста, але склад тут, можна сказати, літній. Котон, поліестер і льон. Так що, хто сказав, що це не літній склад? Хоча вона тепла, така вона із-за цього поліестру пухнаста, скажімо так, ну, приємна. Якраз на холодне літо. От. Так, а так як у мене, <clears throat> хто дивиться дуже давно, ще минулим літом так загорілася бавовняною сукнею, що от все зв'яжу і все. Я її розпочала, а тепер же ж треба завершувати. Ну, а якби спільники, ми то не дов'язи дов'язуємо в спільниках, то щось нам треба дов'язати або зв'язати теж ідемо спільник, тому що так веселіше, так значно веселіше, ніж самому в'язати. Коротше, хочеш щось сховати, поклади на видне місце. Так і я. Я вже й сама, якщо чесно, забула. <laughs> Будемо тепер згадувати і в'язати далі. Вже дивіться, скільки зв'язано. Куди ж його покидати? Так, вибачаюсь. Про СП. СП називається «В_літо_двері_відчиняю». Організатором є Марійка з каналу «В'язальне асорті». Вона вже давненько запропонувала дівчатам, що давайте щось літнього нав'яжемо, пов'яжемо. Спільник триватиме довго, я б сказала, з 1 квітня по 1.08 серпень. Да, по 1 серпня. Так що навіть лінивий зможе дов'язати цю сукню, <laughs> якщо такий, як я. От. В цьому спільнику є три номінації. Перша «Літо пахне трояндами», де ми в'яжемо для дорослих, для себе, для чоловіків великі плечові вироби, але щоб там був бавовняний склад ниточки. В мене, я вам покажу, що це буде. Друге. Літо золоте-радість дітям принесе. Тут ми в'яжемо дитячі речі. Дитячі, для дітей, на дітей. Так як мої повиростали, Малих дітей немає. Я в цій номінації приймати участь не буду. І третя номінація «Я морячка, ти моряк». Тут ми в'яжемо щось, сумки, наприклад, там ще щось, <coughs> декор якийсь. Я тут не знаю, я подумаю. Подумаю. Можливо. А можливо і ні. Мене зацікавила перша номінація, тому що мені треба дов'язати сукню. І ще щось. Так, як же вам тепер цю сукню показати? Щас спробуємо. Спробуємо її повісити на вішачок для початку. Так, тут, як ви бачите, в мене була ось така ну, коротше, з старої футболки відрізала таке кружево. Дуже гарне, красиве, воно і так попереду трішки йде, бачите? Далі приєдналась до нього своїм в'язанням. Ось. Так воно зараз виглядає. А ну, якщо його прикласти до мене, то мені воно уже по коліна. Так, як би вам його так всеньке показати? Все воно не влазить, звісно. Але від боків до центру сходиться ось такий ажурний візерунок листя, бачите? От, по спині те ж саме. Коротше, перед і спинка однакові. Так, зараз я всядусь. Я вже як більш детально буду показувати на столі. Поки що це вступ, і я вам покажу те, що маю. Так, в мене в планах було на той час. Ой, як незручно велику річ показувати. В'язати до тих пір, поки мій цей ажурний візерунок не зійдеться в центрі, поки мої листочки не зустрінуться. Бачите, тут осталось Ну, мабуть, ще пару листочків, і вони зустрінуться. Так, коли листочки ці зустрінуться, я пров'яжу ще один ряд, щоб не ряд, а декілька рядів, щоб повністю по кругу був ажур. Листочки ближче вам покажу. Ось так вони виглядають, і вони розходяться в різні боки. Так, до центру сходяться. От, пряжа класнюча, пряжа бавовняна. Роблю прибавки разом з новим рапортом листочка. Тобто, де починається новий листочок, там і починається, і я роблю прибавки. Тобто, воно буде не дуже широке, але таке асилуетне. Ну, я так думаю. Що буде? <coughs> Що і як буде далі, не знаю. Бачите, горловина тут широка. Треба буде її з нею щось робити. Але це вже, ой, вибачаюсь. Але це вже, дай Бог, дов'язати хоча б це донизу. Так що ось так. Схему я вже загубила. Ну, хто б сумнівався. Нічого, я пам'ятаю, як вона виглядає. Будемо десь шукати. Так, це я вам показала. Другим моїм виробом на цей спільник, в цю саму номінацію я беру футболку чоловіку. Про плани на футболку я розповідала в якомусь із попередніх відео. Якщо хто дивився, розуміє, про що я. Там їх три варіанти: з акрила, напівакрила і бавовни. Акрил, бавовна з акрилом і чиста бавовна. Так, на даний момент мені хочеться пов'язати з оцієї пряжі. Це турецька пряжа, якийсь новий виробник. Ну, точніше, я ще такого не бачила, але дуже приємна. Ну, хоча тут написано амігурумі, тобто для, я так розумію, для іграшок, але доволі така приємна пряжа. Зараз я на стадії вив'язування горловинки. Ось так буде, таким зубчаста горловинка подвійна. А далі буду думати. Є задумки, але поки не втілю, не покажу. Ну, поки що так. Далі, по ходу вже, якщо ще щось надумаюсь братись в цей спільник, обов'язково Покажу, буду заявляти в своїх відео, які буду знімати, що цей виріб бере участь там. І в мене ж є записничок, в якому я записую. Два пункти тут у мене вже є. Футболка бавовна. Так. Добре. На цьому все. Запрошую і вас до спільника, хто хоче пов'язати собі літні речі. Тож зустрінемося в телеграм-каналі, поспілкуємося і пов'яжемо. Всім пока-пока, гарного денечка!